Всім дай Боже здоров'ячка, то я Андрега. Цього влогу відов, що мало не бути. Дивіться, я розібрав вайпер, але мені здається, що сьогодні таки буде влог, як я десь їду в гори. Бо тому що я хотів завести і вже починати знімати, а він не завівся. Я, блін, розібрав півмотика, як завжди. І проблему знайшов. Проблема була, сука, в цій фішці!
Сука, блядь, йобаний цей во. Той, блядь, степлер нахуй.
Так що, отже, план такий: це збираю на місце і виїжджаю десь. Отуда, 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 отуда далеко, далеко, блін. Цей айфон близько не зближує. От, або туди, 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 туди. Най Бог мене простить грішного, але я мотоцикл зібрав. Все, мотик прогрів, дзеркала зняв, аби не побити, бо думаю трохи, що буде ендуро. І вилітаю. GoPro зачепив, зараз буде писати щось. Дуже файна новина в тому, що я вже кудись виїхав. Помаленьку, все помалу добре. Їдемо туди в гори, в ліси. Все, от і болота, як я хотів. Але то файні дерева. Ви просто подивіться, які кольори в лісі. Просто жовті такі якісь. Йой. Так гарно, що просто капець. А мені десь орієнтир на ту хату. І туди в гори. Озеро. Йой. Болоти, все як я люблю, все як я хотів. А! Вже закидає. Так, акуратненько поки що.
Так, все, тут дорога скінчилась, походу, так? Так, а тут що, город, йо? Та похуй город. Їдемо. Ну тут трактор їхав, так що я думаю, це нічого страшного, якщо я поїду по сліду трактора. Трактор то не мотоцикл, він легонький. І в мене для себе погані новини. Тому що я більше не бачу, куди можна проїхати. Зараз будемо відкривати карту. Ура, я бачу стежку. Чина. Чина. Уже не дурно. А все, я більше стежки не бачу. Куди тут їжджати? Зараз буду їхати в тих харчів. Так карта показує. Ябаний Google навігатор. Сука. Якби ще хоч зміїв не було. Цікаво, попаду я хоч зараз хоч на якусь. Ой, ёпти мать, тут уже баги. Мені вже страшно. Але дорогу якусь бачу. Ж мене щось вкусило за ногу. Але по. А, то потик, я вже напудився, думав, то змія. Мені треба по цій річці піднятись до гори. Іду. Тобто вниз уже. Так, а по річці ці ніхто не їхав. А, їбать тут річка. По ній не проїдеш. Ось тут дерево стрьомне. І мусор, я не знаю, звідки там, блядь, мотоцикл дитячий взявся. І що, мені тепер треба у пухи лізти, да? Чи що? Коротше, я вирішив від мотоцикла помаленьку відійти, бо щось в мене азарт заграв. Чи виїду, чи ні кудись. І вже тут починає, типу, появлятися щось типу стежки. І це дуже хороший знак. Але чи вона є зараз, як побачу таке щось втоптане, що свіже, то вже точно поїду. Куди Це, якщо ні, то вернуся. Тут я побачу таку, типу, щось стежки до гори, і там так якби просіка, і по карті показує, що просіка. Ну, може, там є дорога. Якщо так, то буде сюди ендуро підйом. Не знаю, з якого разу заїду, ну, але вже пробую проривати. Але йду дивитися, якщо так, то зараз буде дуже весело мені в натурі. Особисто я думаю, що з цієї толоки по-любому є виїзд. А до цієї толоки я сюди якось доскакаю. Все, далі йти не бачу сенсу. Це, до речі, Сопільський Ключівський ліс. Ну, коротше. В Сопові в лісі тут. Ай! Вдарився гілку. Правда, не уявляю, як я тут ще маю проїхати. Але побачимо, чи проїдемо, чи ні. Ще не факт, що перескочу оце дерево. Ніби воно не високе. То байка, то точно перескочу. А оце ризикнем. Я хочу пригод. Але буде ендуро-ендуро. Що я і очікував, тому такий маршрут обрав. Завів, все, поскакали через ці лопухи. А! Давай, вайпер, ще трошки. Давай! Блядь, не виджу ноги. Блядь, лопух запився. Так, нейтраль. Є, є. Що далі? Куди? Туди десь нам треба. Їдемо далі. Ура, лопухи! Перший етап пройдено, лопухи пройдено. Хоч не легко. Так, тепер нам туди до річки, попри річку треба їхати. Блядь. Тут цих деревців. А я тут думаю, проїду. Так, тут до дерева буде легко. Уже. Порівняв ще влізуся. Хоч. Лізься, але забив ще якийсь патик знов. Так, другий етап, що найтяжче, це оце дерево. Чи може його реально повище облігти? Ха. Щось мені здається, що повище буде безпечніше, ніж скакати. Так що пробуй повище. О! А! Чина?
Якби був стартер, було б easy. Просто вижати зчеплення, завестися і сюди з'їхати вдали. А без стартера я не знаю, треба походу тручити його туди якось. Ну, взад нема смислу. Вже більше дороги проїдено, аби об'їхати цю колоду. Так що думаю, що якось туди треба його тручити. Хочу сказати, що другий етап тут пройдено. Хоч нелегко, але пройдено. Я вайпера знов завів ледве, і в нас продовжується по бездоріжжю катання. Оба. Дороги в натурі нема, так що я не знаю. Що я сюди придумав їхати? Оце easy. О, от і цей підйом. Зараз со старту беремо розгін на першій передачі. О, все, розгін і маємо вилітати до гори. О! Половину підйому є! Але я молодець! Це круто, я думав, це буде важче. Є, я молодець. Тепер просто виїжджаю на полонину. Але це круто. Третій етап легший, як другий.
А я поклав своє кохання на вівтар, і його благословив небесний цар. А ти любов мою розбила, мов кришталь, і за тим тобі, що сталося, не жаль. А я поклав своє кохання на вівтар, і його благословив небесний цар. А ти любов мою розбила, мов кришталь, і за тим тобі, що сталося, не жаль. А я поклав своє кохання на вівтар, і його благословив небесний цар. А ти любов мою розбила, мов кришталь, і за тим тобі, що сталося, не жаль. Були ночі відчайними, а щастя прочитала, та зірки
Коротше, люди, зустрівся я з якимись місцевими мотоциклістами. Один, я взяв одного під'їхати, навіть не питався дозволу. Коротше, я наїбнувся з профакторі, здається. От, а з другим пітбайкером ми їдемо десь в ліс. Він мені вже показує тут місцеву дорогу, як туди заїхати. От я за ним повіз.
твоїм бажання не зустрілися з тобою, розминулись коханням. А я поклав своє кохання на вівтар, і його благословив небесний цар. А ти любов мою розбила, мов кришталь, і за тим тобі, що сталося, не жаль. А я поклав своє кохання на вівтар, і його благословив небесний цар. А ти любов мою розбила, мов кришталь, і за тим тобі, що сталося, не жаль.
А я поклав своє кохання на вівтар, і його благословив небесний цар. А ти любов мою розбила, мов кришталь, і за тим, що сталося, не жаль. А я поклав своє кохання на вівтар, і його благословив небесний цар. А ти любов мою розбила, мов кришталь, і за тим, що сталося, не жаль. А я поклав своє кохання на вівтар, і його благословив небесний цар. А ти любов мою розбила, мов кришталь, і за тим, що сталося, не жаль. Були ночі вінчальними, така щастя кружляла, та з гіркими печалями нашу повінчала. Не Всевишнього волею, а твоїм небажанням не зустрілися з долею, розминулись коханням. Не Всевишнього волею, а твоїм небажанням не зустрілися з долею, розминулись коханням. А я поклав своє кохання на вівтар, і його благословив небесний цар. А ти любов мою розбила, мов кришталь, і за тим, що сталося, не жаль. А я поклав своє кохання на вівтар, і його благословив небесний цар. А ти любов мою розбила, мов кришталь, і за тим, що сталося, не жаль.
Ми з тобою перехожі, але дуже схожі, однаково відчуваєм біль. Бог все бачить і Бог тобі пробачить, рану ніколи не загоїть.
Я ніколи не дізнаюсь тобі. Я ніколи не дізнаюсь. Я ніколи не дізнаюсь тобі. Я ніколи не дізнаюсь тобі.
Ніколи не дізнаюсь, хто ти, я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Виїжджає, вирушає, пасажирів набирає, ти заходиш у останній вагон. Я тебе не ганяю, лиш ручкою помахаю, скажіть мені, що це все сон. Я ніколи не дізнаюсь, хто ти, я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Я ніколи не дізнаюсь, хто ти.
Зуба. А тільки передні тормоза. Добрий день.
Добрий день. Здорово. Як нам лайку кому так уїбався?
Та нормально.
Блядь.
Тепер я виїхав між рунгерами і ключами на лавочку і думаю, чи їхати на ракету, чи не треба. Що кажеш?
Як хочеш.
Цей хлопець мене сюди вивів. А то я би ще сюди довго ригав в натурі. Думаю, що я їду на ракету. Честь є. Чи ні?
Ну.
Так, спеціально зупинився показати, який гарний ліс. Дивіться, які кольори. Просто подивіться. Це природні кольори, я нічого на монтажі не домальовував і домальовувати не буду. Я, як це гарно. То я вже з лавочки з'їхав до краївки, тут щось заглохло, так значить мало бути. Роздивитися оці дерева. Пам'ятаю, колись в ті горби їхав, там десь криївка в лісі є, але я туди вже теж не буду їхати. Маленько з'їжджаю на рунгер, бо я страшно хочу пити. У мене легенький перекус і кава, нарешті я попів, я так пити хотів. От за 16 гривень круасан і кава. Чи на. Сонечко є, але вітер щось так дує. То й моє бажання щось ще інші справи сьогодні порішати.
Переважає. Так що на сьогодні покатух доста. Цілі мінімум, я думаю, точно виконано, влог знято. Я упав, адреналін получив 100%. Я, коротше, багато чого було сьогодні цікавого. Так що я вирішив, що я їду на мойку, мию мотик, потім їду додому, мию, йду в душ, миюся сам, потім на інші справи. Зараз ще будуть кадри з мойки. Прикольно, ну з Рунгурів сюди я приїхав за 15 хвилин. Так що тепер миюся і додому. Коротше, миюся. Що, вайпер вже дуже чистенький, дуже гарненький. І реально файний. З якого боку не подивись, він зі всіх боків файно від. Ну і на цій гарній ноті завершую наш влог. Всім дякую, що подивилися. Пишіть в коментарях, куди ви ще хотіли, аби я поїхав. Можливо, хтось хоче зі мною поїхати, пишіть в інстаграм. Підписуйтесь на інстаграм, там знімаю сторіси. Прямо, ну, так як воно є, я зразу зняв, виставив. Так що і там можете зі мною здивитися, і покататися, і навіть, не знаю, коротше. За любими пропозиціями в інстаграм Директ. Всім дякую за перегляд, бувайте здорові. Пишіть комент, як вам влог.